години в підвалі замість захисту звань, танцівниці й танцівники колективу ліцей школи мистецтв дочекалися виходу на сцену. Їм залишилося виконати завершальний танець з чотирьох номерів. Так, ми будемо танцювати. І станцюємо наш останній танець. А скажи, як ви в час проводили в укритті? Сумно тобі було? Ну, інколи, а інколи було дуже весело. А скажи, зараз потрібно якось знову готуватися, як тіло відчуває себе після паузи? Після паузи треба трохи розімнутися. 5 та 6 квітня колективи школи мистецтв захищали звання Зразковий. Ця подія відбувається раз на три роки. Через зліт ворожих літаків дітям довелося спускатися у підвал двічі. Дуже складно, тому що ми всі дуже в важкому одязі, доволі мало місця, і, але ми раді, що хоч половину, ми вже виступили. У Вас залишився один танець да. і вже так довго тривога. Да. Як ви тут час проводите? Ну ми можемо грати в ладушки. Всякі інші такі ігри, піаніно, слова та інше. А рухи відпрацьовуєте чи відпочиваєте? Ну, ми, напевно, відпочиваємо, тому що тут дуже мало місця і, в принципі, не дуже можливо. Виступи, Ні, ті, які ми танцювали, пройшли чудово, мені сподобалось. Але коли почалась тривога, сильно як то ми посумніли, і ми вже були заряжені, готові були танцювати, тут бать тривога. Ми сіли в підвал, і зараз ми, якби тут було ще. Більше місця, ми б хоча б щось зробили. А так ми сидимо просто і гуляємо в вихрі просто якісь. Ми дуже довго тренувалися. Ти давно займаєшся бальними танцями? Ем, вже рік. А тобі скільки? Десять років. А ти встигла виступати перед глядачами, перед цілою так. залою. Було таке? Так. А де це було? Це було в Одесі, в Южному і все. Керівниця колективу бального танцю ліцей Наталя Журенко розповідає, через війну кількість підопічних в неї зменшилася. Залишилося мало дітей старшої вікової групи. Найбільше навантаження лягло на тих, кому 12-14 років. Раніше ми ставку робили на більш доросліших і освіченіших, які могли показати дійсно гарний номер, щоб він був, виглядав гарно, вони підготовлені, вони бачили сцену, ну такі стрілені. А зараз вийшли дітки, наприклад, готувалися, вийшли дітки на сцену, ті, які сцени жодного разу не бачили. Вони на сцені ще жодного разу не були. Ми спочатку їх знайомили з сценою, заводили сюди, показували, що таке сцена, куліси, бо вони не бачили. І для них був вони не бачили наш зал, вони не бачили цей об'єм, вони оці не вдихали оцього запаху куліс, Вони цього всього не відчували. Коли вони сюди зайшли, для них такий був шок, стрес. І зараз вони на адреналіні знаходяться. Їм дуже сподобалося. Вони виходять в такому піднесеному настрої, навіть не ну, не зважаючи на ці всі труднощі, які зараз у нас є тривоги і все інше. Підтвердити статус зразкового в школі мистецтв мають три колективи: це хореографічні ліцей та сузір'я, а також хоровий райдуга. Цього разу захист звання відбувся без глядачів. Відеозапис виступів відправлять на оцінку комісії в Одесу. Зараз триває процедура оформлення документів, і ми готуємо подання, ми готуємо клопотання, характеристики на колектив, їх репертуар, характеристику на керівника колективу, їх перспективний план, їх концертну діяльність. Зараз більше не концертна діяльність, а іде фестивальна конкурсна участь. Наші діти дуже багато беруть участь в, в дистанційних конкурсах та фестивалях. В них є багато дипломів, перемож як хорових колективів, так і хореографічних колективів. І цей запис, який сьогодні здійснюється на сцені великої зали палацу культури, він теж буде монтуватися. І як результат досягнень цих самих колективів буде надсилатися на комісію. Почергову головну сцену міста також відвідали і колективи Палацу культури дружба, захищаючи звання зразкових та народних. Запис показових виступів тривав два дні. Для підтвердження звання кожен колектив відібрав по декілька композицій, які демонструють майстерність та таланти учасників. Є якісь певні стандарти, що повинно виконуватися. Це многоголосні пісні, якби колективам обов'язкові. Ну, збиратися завжди було дуже дітям подобалося, але ну, такі умови наразі. Ми співали навіть у підвалі. На вулиці, якби повітряні тривоги, дуже хвилювалися, тому що то світла не було. Ну зібралися все і виконали. Ми дуже задоволені. Головне, що ми все встиглися, зробили. Я дітьми задоволена в таких умовах. Багато хто виїхав наразі. Дуже важко було зібрати колектив докупи, тому що хтось хвилюється, батьки хвилюються, хтось забирає дітей. І я я задоволена як керівник своєю роботою, теж дітьми і дяка велика. Керівництво нашим батькам всім всі зібралися, зробили все, що можливо. Керівниця зразкових перлин також додає, що за роки карантину та війни нових вокалістів значно поменшало. А ті, хто продовжив творчий шлях, ледь не вперше піднімається на велику сцену. Не повним складом, але чисто відіграли репертуар музиканти акценту. На розгляд журі вихованці Романа Василенка представили класичну композицію та нове аранжування пісні Фортеці Бахмут від Надії Сафронової. Утримати марку народного та зразкового ансамблю це відповідальність, розповідають музиканти. До утвердження авторитету та високого звання колективи проходять тривалий шлях через всеукраїнські конкурси, фестивалі та концерти. Також вагомий плюс участь у міжнародних заходах. Мати репертуар, мати виконавчий рівень. Ну, в принципі, ну мати досягнення, знову ж таки, це фестивалі, конкурси, концерти. Звичайно, зараз цим трошки складніше, тому що виступати площадок не площадки не працюють. Тому що, якщо раніше, я з теперішньому складу ансамблю Акцент говорю, що. Попередні, хто вніс це звання, завойовував це звання. Наші у нас були всі сцени Одеси, і оперні театр, і філармонія, і музична комедія, і український театр, і російський тоді драматичний був, дитячий тюз. Ну, тобто, де були площадки, і де організовувалися якісь концерти, ми там всюди були, і це почесно. І якщо навіть були такі якісь серйозні заходи, то ну, нас просто запрошували. Концерти школи мистецтв та палацу культури транслюватимуться в ефірі юрни телебачення.